Всім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогоднішнє відео буде таким відео про заготовки, як собі полегшити тиждень. Дещо ми з'їли одразу, а дещо залишиться і вистачить на декілька тижнів. Тож, хто любить таку тематику, залишайтесь зі мною. А починається моє відео із того, що я покажу вам, що купила. Дещо я використала вже в наступних відео, дещо докупила на наступний день, але сподіваюся, що вам все ж буде цікаво. Коли чоловік йшов в магазин, попросила його купити два бурячки. Він замість двох купив скільки? 6. Господи, аж в 3 рази більше, ніж його просили. Що тепер я маю з цими буряками робити? То треба тепер думати, куди їх діти. Купила кислі огірочки, хочу спробувати якийсь балтійський салат росольє. Я так зрозуміла, що це якась така суміш нашого вінегрету та олів'є. Саме для нього мені потрібен був бурячок, а також купила ось два оселедчика. Тут все стандартно: яйця, зелень, молоко. Лавашик хочу приготувати із м'ясо, масло, сир, молоко. Ще купила ось такий ось шматочок сиру в магазинах італійські сири. Мені здається, що це мережа магазинів, і, напевно, він є і у вашому місті. Ось такий, ну, по типу як витриманий. Він такий тверденький, пряний, мені сподобався. Купила шматочок, так, попоїсти до кави. І ще я дуже люблю фету, яку продають, ну, принаймні у нас на ринках продають на вагу. Вона в міру солона, вона така вершкова-вершкова, і в неї така м'якенька консистенція. Я тащуся, я люблю, коли в салатах така, вона, знаєте, розпадається. Купили курячі ніжки, купили хурму. Ми з Міланою її дуже-дуже любимо. Коли ось така не м'яка, то просто залишаємо її на декілька днів, і вона у теплі доходить і стає солодка та м'якенька, все як ми любимо. Мандаринки і банани. А це чоловік купив собі і Тимофію помело, чи як воно там, да, помело, це червоне. Я не люблю, мені не смакує, якось так, здається, що воно якесь таке без смаку. А от чоловік з Тимофієм дуже люблять. Що тут ще? Хліб. Були в Сільпо, купили, насправді це було 6 круасанів. 6 круасанів тут з абрикосом, з вершковим кремом та зі згущенкою. Але поки доїхали, були настільки голодні, що я втоптала в дорозі 2 круасани, тому що ось я перший раз поїла десь приблизно о 4-й. В них круасани у Сільпо смачні, але цього разу якісь нам попались не дуже свіжі.
Такі, знаєте, трохи як черствуваті. Купила ще мідії, це, звісно, мій косяк. Купила мідії, щоб стушити у вершковому соусі. Сказала 300 грам, і мені ось продавець чітко 312 грам відважив. Але я просто не заглянула, скільки це вийшло. Чоловік побачив, сказав, це що, тільки ти сама на себе купила, мені не передбачається. Ну і справді, така жменька вийшла. Ну нічого, ну хоча б на вечір. Буде нам перекусити, дуже полюбляю. З чесничком у вершковому соусі та зеленю. Прямо аж дуже хочеться. Якщо ще хлібчик підсмажити з гріночками, то взагалі ням-нямочка. Так, ще купила ось такий фарш з філе хека. Тут пів кілограма вартував 133 гривні. Продається у нашому місцевому магазині. Називається «Карасей нет». Не знаю, якщо чесно, чи це мережа, чи не мережа. Але мені подобається якість риби там. Купила. Чому купила це? Тому що насправді купила іще дещо на рибному ринку. Ось такі хвостики від коропа. Ось такі ось філешки. 3 штучки по 200 гривень за кілограм. Буду крутити котлетки, перемішаю ось це ось м'яско із цим ось фаршиком. Я вже колись купувала цей фаршик хека, мені дуже сподобався. І ще купила ням-нямку. Це для мене взагалі просто самий делікатесний делікатес. Ікри коропа купила, тут, по-моєму, пів кілограма. Я обожнюю, просто трушуся за смаженою ікрою коропа. Напевно, трушуся за нею навіть більше, ніж за червоною ікрою. Тож, ось стільки всього накупили. Будемо щось із цього тепер смачненьке готувати.
Ікру я почистила від плівок та згустків крові, обмакую її в борошно. Це дуже зручно робити отак у пакетику, але я впевнена, що ви це і без мене добре знаєте. Яйця не додаю, люблю ось так от просто чисту ікру і обсмажую на розігрітій пательні з олією. Обов'язково підсолюю і насолоджуюсь, тому що це дуже-дуже смачно. Далі я беру свиний фарш, у мене трошки більше, ніж 1,5 кілограми. Я люблю перетирати цибулю ось так у блендері, і тоді є шанс, що мій син нічого не буде виковирювати із моїх страв. Також за кадром додала у фарш яйце. Спершу я робитиму заготовки для моєї донечки Мілани, їй 2 рочки. Я дуже часто використовую ось таку силіконову форму, щоб зробити для неї котлетки а-ля сосиски. Це може бути абсолютно різний фарш, і м'ясний, і рибний, і навіть печінка. Я в такій формі роблю їй сосисочки у мікрохвильовці. 7 хвилин і все готове.
Наступна страва, яку я приготую із цього фаршу, це сніданки. Ось такі в мене лавашики, два тоненьких йшло у комплекті. Зараз я їх намащу кетчупом. Ось так намастила кетчупом. Викладаю сюди фаршик. Буду робити так, щоб фаршик був лише ось в цій частині, на серединці. Щоб коли я ось так от підгинатиму краї, фарш не заминався. Ну, тобто така котлетка в один шар. Присолюю, тому що сам фарш я не солила, так як я спочатку готувала котлетки для Мілани.
Присипаємо улюбленими спеціями.
Далі у мене ось є заморожені ще минулого року томати сезонні. Викладу кружальці томатів сюди. Ось так. Притрушу трошки кропчиком і потру зверху сир. І вийшов ось такий ось охайненький конвертик. Я перекладаю це все у мультипіч, у мене вже така досить старенька, потребує оновлення, але все ще робоча. Якась no-name Orion, але в принципі вона свою функцію виконує нормально. І викладаю сюди наш конвертик. Все, запікаємо. Лавашиком роблю все абсолютно аналогічно. Ще натру сир викладу і чекатиму, поки допечеться перший. Третя партія сосисочок готова. Форма гаряченька. Все. Сосиски готові, вони всі такі гарнесенькі, рівнесенькі. Міланка з'їдає за один прийом десь 3 штучки. Ця форма в мене відправляється в посудомийну машину. Супер! Дуже нею задоволена.
З решти фаршу зроблю котлетки. Я додала зелень, у мене кріп. Також замочу ось ці два шматочки батону у молоці і добре відіжму, тому що у фарші і так досить немало цибулиного соку, тож він і так буде досить соковитий. Закортіло мені зробити котлетки із сиром усередині. Я нарізала сир на ось такі невеличкі шматочки і загорну їх у фарш. Насмажила дві ось такі сковорідки котлет. Не знаю чому, але не показала результат, хоч вони у мене вийшли досить такі апетитні. Ну а далі приступаю до риби. У мене хвостики коропа.
Що? Що, котики? І ти теж прийшла? Що? Ану, що гарного вмієте зробити? Отак. Ти все, слухай, і ти вмієш. На. Грета, я тобі зараз теж дам, почекай. Хто там з вас? Нюсь.
Нічого не поняла. Фусік. Фусік. Як так вийшло?
Мої тваринки попрошайки і чують смаколики, поки вони ще навіть у пакеті, і завжди просять. Фус, це той, що чорний, таке теля, привчився до сухого корму, і кожен раз, коли йому припадає щось не у форматі трикутничків, він розгублюється. Двічі його порцію з'їдала наша кицька Нюся і двічі наша такса Грета, і лише потім вже поїв кіт. І взагалі йому нереально пощастило, що ми його приютили, тому що я навіть не знаю, чи він би вижив на вулиці з отакими уміннями. А тим часом я чищу рибу від кісток. Я ще та господиня, я ніколи цього не приховую. І така це муторна справа вибирати із куска риби кісточки. Мені продавчиня на базарі сказала, що краще взяти на котлети хвости, тому що тут менше кісток. Але мені просто <laughs> вистачило їх. І якщо вважати, що я наготувала оце все за один день, то я, чесно, так же на себе матюкалася за ці хвости, тому що вони у мене зайняли просто до стобісу часу. Господині, напишіть, будь ласка, чи є у вас лайфхак, як швидко та без поколотих пальців можна зробити рибні котлети, тому що я їх дуже сильно люблю, але оце от перебирання риби просто відбирає у мене усе бажання. Далі я перебиваю рибу із цибулькою та булочками, які я замочила у молоці у такому блендері. Ну і ще я туди яйця додавала чи два, чесно, от не пам'ятаю, все на око. Додаю туди фарш із хека, який я купила пів кілограма, просто плюхнув, і красота. Також додаю спеції для риби і формуватиму котлетки. Спершу я формую котлетки для Міланки, тому що поки що фарш я не солила. Я запікатиму для доні котлетки у духовці ось у такій силіконовій формі. Це мега зручно. Я багато що у ній роблю, наприклад, в мене чудові виходять сирники у цій формі, а ще можна робити такі порційні бісквітики, тож прям мій рекомендаціон. Для нас із чоловіком я котлетки обвалюю у паніровочних сухарях і смажитиму на пательні. Мій син не хоче їсти рибу, як її не маскуй під курку, він навіть хека відчуває, хоч хек якось так, ну, принаймні для мене, він навіть не пахне рибою. І я вже не знаю, що робити, і якщо хтось з вас знає якісь хитрощі, я також із вдячністю прочитаю у коментарях. Міланкині котлетки готові, вони виходять добре посмажені зі всіх сторін і водночас дуже м'які та соковиті.
Частину із цих котлет та свиних котлет я залишаю на найближчі дні, інші ж ховаю у морозилку. Далі одна із моїх найулюбленіших страв – це мідії у вершковому соусі із часником та зеленню. Ми колись із чоловіком вперше спробували щось схоже у рибному кафе. Це мережа, по-моєму, називалась тоді «Чорноморка», але готувались вони із мушлями, якими було дуже зручно потім висьорбувати цей вершковий соус. Я потім ще декілька разів також купляла мідії саме із мушлями. Так ця страва виглядає дуже ефектно, так, знаєте, так по-багатому. Але насправді мідії саме з мушлями продаються не всюди, за ними потрібно спеціально їхати, та й маса нетто сильно відрізняється від брутто. Якщо ви мене розумієте, я маю на увазі, що мушлі ми ж викидаємо, хоч при купівлі платимо за них зовсім не копійки. Тож я перестала випендрюватись і постійно тепер готую просто із м'яса мідій. Готувати їх дуже легко. Спочатку до золотистого кольору я обсмажую цибульку, я беру досить багато, тому що так смачніше. Потім туди кидаємо мідії прямо так із морозилки. Я знайшла у себе заначку, тут приблизно 700 грам. Я також обсмажую це хвилин 5 під кришкою, іноді помішуючи. Далі заливаємо це все вершками. У мене в пачці якраз залишалось грам 200. Іноді я ще додаю 2 ложки томатної пасти, іноді ні. Смачно і так, і так. Солимо, перчимо, додаємо часник. Тут я теж не скуплюсь. Ми родина, яка любить насичені смаки. І залишаю це все тушитись приблизно хвилин на 10 на невеликому вогні. Так, щоб мідії повністю розморозились та просочились цими чудовими смаками. Вже в самому кінці я додаю зелень, це завжди кріп, дуже багато кропу і зелена цибуля. Перемішую це все і одразу виключаю. І завжди майже одразу розкладаю по тарілкам. А соус ми вичерпуємо гріночками, які засмажуємо у нашій бутербродниці мультимейкері. Якщо для вас отак їсти мідії просто із хлібом too much, то дуже смачно в кінці прямо у пательню викласти макарони, відварені або рис, і почекати, поки вони вберуть у себе соус. Смакота! А далі йде вже важка артилерія, важка в першу чергу для талії, по-друге, по часу. Я не часто готую пельмені, вареники, але цього разу чомусь так закортілось. Покупні пельмені мені не смакують, хоч, чесно кажучи, хлопці мої їх навертають із задоволенням, і раз на місяць, ну можливо два, я влаштовую собі вихідний від кухні, а вони купують собі пельмені, і всі щасливі. Сама я їх не їм.
Не їм, бо мені не смакує начинка, від слова зовсім. Я для своєї начинки взяла свиний фарш, перемолола цибулю у блендері та сіль, перець за смаком. Тож закортілось домашніх. Я перебрала багато рецептів в інтернеті, і вони всі майже були однакові. Всі рекомендували заварне тісто, і там на 500 грам борошна йде 250 мл окропу. Далі потрібно замісити тісто і покласти на годину у холодильник, ну і ще потрібно додати олію. За таким рецептом я робила пельмені та чебуреки. Вони теж є у цьому відео, але я б не сказала, що тісто вийшло якесь пречудове та еластичне. Я трохи навіть впріла, <laughs> доки його розкочувала. Хоча, можливо, ще інший варіант, що мені просто потрібно трошки більше дружити із спортом, зміцнювати, так сказати, свої руки. Я не сильно мастак ліпити пельмені, я за допомогою такої силюмінової форми роблю це вдруге. Я взяла її у мами, хоч вона мені і говорила, що ця форма не надто зручна. Але я ж собі як уявляла, розкатуєш тісто, туди тиць-тиць-тиць, фарш, потім хоп, накриваєш і тістом ще зверху, потім вжик прокатала. І пельмені гарні та симетричні повипадали із цієї форми самі. Свята наївність. По-перше, вжик не вийшов і потрібно було їлозити по формі скалкою дуже довго, щоб вона хоч якось прорізала тісто. Насправді там якісь дуже тупі краї, ну або знов щось тут роблю не так я. По-друге, кожен пельмень я потім ще заліплювала додатково вручну, тому що краї все одно розходились. Але то нічого, якихось 2 години і в мене готовий цілий кілограм пельменів. І я не впевнена, що я скоро повторюватиму цей трюк. Ну хіба що ви мені підкажете якусь суперкруту форму, яка робить із пельменями оцей магічний вжик. З решти фаршу я наробила чебуреків, тісто те ж саме, фарш той самий, зате процес набагато приємніший. Справа вже була глибоким вечором і було дуже приємно спостерігати, як із кожним чебуреком різко зменшується тісто та начинка. Знаю, що у фарш ще додають крижану воду, але у мене у фарші багато цибулі і він і так дуже соковитий, так що я цього не робила. Защіпую цю всю красу я виделкою з обох боків. Може, це якось не надто гарно, проте дуже швидко та дуже надійно.
Я також це все заморожу і буде на ті дні, коли не матиму бажання щось вигадувати. І я впевнена, що довго це все не лежатиме. Це відео мало вийти ще у середу, я його майже змонтувала, але не встигла закінчити, тому що нам з Міланкою довелось трошки полежати у лікарні. Наразі ми вже вдома і все вже добре. І про те, що сталося, я розкажу вже у наступному відео. Єдине, що можу сказати, це те, що від моїх заготовок лишилось уже не так вже і багато. Дуже вчасно я їх зробила, прям як знала, як то кажуть. І чебуреків у мене вийшло 1,5 кілограми, 12 штучок. І остання заготовка на сьогодні – це шоколадні вареники із вишнями. Я дуже люблю вареники із вишнями, і так само, як і з пельменями, мені не смакують покупні. Не знаю чому, я пробувала різні, і в одних то вишні не смачні, то в інших в начинку кладуть більше крохмалю, ніж вишень, якось так. Тож я собі думаю, поки стіл у мене весь у борошні, потрібно ліпити ще й вареники із вишнями. Рецепт тіста також заварний, на кип'ятку, проте пропорції трошки інші. І я залишу вам цей рецепт у інфобоксі, тому що тісто і справді вийшло дуже-дуже класне. І поки ми тісто поклали у холодильник хоча б на півгодинки, потрібно підготувати вишні. У мене вони були заморожені, тож ми їх розморожуємо і зливаємо сік. Також обов'язково спробуйте, яка саме вишня у вас на смак. У мене вона виявилась досить кисла. Я не спробувала, і вийшло так, що цукру у самій вишні потрібно було покласти більше. Тож кладемо цукор і знов зливаємо сік. Навіть потрібно трошечки ці вишні, знаєте, як відтиснути від зайвого соку, адже якщо сік підтікатиме, то ліпити вареники стане для вас занозою в одному місці. У рецепті, який я знайшла, теж у начинку додається крохмаль, але це всього лиш одна ложка і начинка залишається вишневою, а не крохмальною, тож все окей. Тісто м'яке та еластичне, воно легко розкачується та вирізається. І, до речі, я вирізаю кружечки ось такою формочкою для печива, і це дуже-дуже зручно. Мені закортілося зробити варенички у формі пельмешків, я навіть не знаю, чому так, була вже ніч, і це насправді все, на що вистачило моєї фантазії. Наліпила, правда, забула зважити, скільки їх там вийшло, але ми з Тимофієм наїлись ранком від пуза і ще залишилось на декілька разів.
Смачно подавати із цукром та сметанкою, можна ще заморочитись і зробити такий, по типу, як знаєте, заварний крем-соус до цих вареників, але я трошечки перевтомилася, та й діти потім поболіли, і було уже не до цього. А у мене наразі все, і я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Чогось такого супер нового і незвичного тут не було, але, можливо, я змогла вас змотивувати зробити заготовки на декілька днів. Насправді це досить зручно, один раз засісти ось так з якоюсь кіношкою, а потім декілька днів насолоджуватись тим, що ти не витрачаєш час на готовку. Вам я бажаю всього найкращого і побачимось з вами зовсім скоро, якщо у мене ніхто знов не захворіє. Сама вже тримаю за це пальці, тому що трошечки від цього всього втомилась. Вам не хворійте і пока-пока!